Замість музики – протест. Представники симфонічного оркестру обласної філармонії з транспарантами нині пікетували обласну раду. Сюди прийшли, оскільки не можуть знайти спільної мови з дирекцією закладу, в якому працюють. Адже напередодні їм стало відомо, що художнього керівника музикантів змінили. Новим керманичем митців став рівненський фахівець, якому ще й виділили пів окладу диригента. Люди обурені, з попереднім керівником їм працювалося добре, а новий управлінець змушує усіх музикантів проходити прослуховування. Для старожилів симфонічного оркестру ця процедура, кажуть, є образливою.
Ми працювали з диригентом цілий рік, який знає мене, який знає, розумієте, мої вимоги, мої, розумієте, ставлення, можливості до оркестру, і відношення до роботи. І раптом приходить, розумієте, чужа людина і мене має прослуховувати якісь дві вправки, розумієте, чи я йому підходжу. Я маю 40 років стажу, ця людина має 37 років життя. Розумієте, і мені, наприклад, навіть стидно перед тими дітьми, щоб я якісь свої, вибачте, таланти показувала. Я рахую, що я пройшла конкурс, я проходила три рази прослуховування, от є шановний диригент, який мене знає. І мені встидно, розумієте, бути в якійсь такій позиції, буду я чи не буду завтра на роботі.
Та й загалом музиканти не впевнені, що працюватимуть в філармонії й надалі, адже їхні контракти вже завершилися або підходять до завершення. Натомість нові угоди з людьми не підписують.
Нестабільність, неясність, люди не знають, що їх чекає. От ми зараз в відпустку йдемо, і ми не знаємо, чи ми будемо працювати чи ні, бо в декого ну, в 40 людей закінчиться контракт 31 липня. Це тобто липень у нас відпустка, ми приходимо, ми вже не знаємо, ми вже ніхто знає, розумієте? А от 20 людей, вже 20 людей, 14 вже закінчився трудовий договір, і з ними не продовжили цей трудовий договір.
До протестувальників вийшов керівник управління культури Володимир Федорак. Каже, перестороги людей розуміє, та навіть вже рекомендував дирекції облфілармонії посади диригента та художнього керівника симфонічного оркестру не об'єднувати, а ще не звільняти попереднього менеджера.
Є зараз обраний згідно конкурсної основи, на конкурсній основі художній керівник. Тому я бачу, що художній керівник і головний диригент мають можливість далі співпрацювати, якщо є бажання працювати і творити справді високе мистецтво.
Також дирекції філармонії, каже Володимир Федорак, порадили покращити діалог з працівниками. Разом з тим чиновники створили комісію з-поміж юристів, профспілкового активу та творчих працівників обласної філармонії, аби з'ясувати, чому з людьми не підписують нові трудові договори. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.